Все відкрите я зняв, звісно. Бажано подивитися, там доволі так. Не буду спойлерити, коротше, ну, чесно кажучи, мені не подобається. Відкривати. От трошки є, але такий собі от. Я йду, коротше, в рангу, там мені ж треба чи то відкрити для рангового. Так. Кого взяти? ДГ. Ну, тут доволі сильний, то можна відштовхнути противника, можна, типа, і добити. От стою, наприклад, тут коло кущах, по мені не стріляє, тут надбігає моя армія, так навіть кати його. Опашу, коротше, і його, коротше, завалюю туди. Блін. А ні, завірюха, завірюха, зайця, гаджет завірюха, зайця. Чи стрибучка? Зараз перевіримо. Ой. Оба, оба. Ух, бабах. Оба, оба, а добрий день. А де добрий день? Ніфіга собі вона, конечно, появилась. Неочікувано, неочікувано, чесно кажучи. Так, зараз я її винесу, зараз я її винесу, секунду. Оп. Да, зараз, зараз, зараз. Хоп, від мого Едгара відстаньте. Мої тімі тільки найкращі Едгара, відставайте від них. Угу, один, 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 один. Оп. Ага, тепер туди, значить, нас. І попригушка. Опа. Бляха. Мавпич. А це взагалі собі стоїть, я просто не маю слів. Де хто? Давайте, рейд, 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 давай, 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 Едгар. Йоу. Едгар забрав сім банок. Так, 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 так. Сім цих ось сім кристалів, тихо, сюди тут кого? Я піду за тебе. А? Де? Тихо, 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 тихо. Опа, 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 опа. Ага. Хай б'ють, хай б'ють, хай б'ють, вони вб'ють. Вони вб'ють разом, вони разом і вб'ють. Тихо, тихо. В кого, в нас, в нас, в нас, в нас. 7 на 7, бляха, вони за ним гоняться. Тихо, тихо, тихо. Не дам, не дам. Є. Я там підбив сильно.
Що робити, що робити, що робити? По 6, по 6 напевно. Блин, давай, Едгар. Едгар, упаш там. Не знаю, чи ми встигнемо. Ні, вже не встигнемо точно. Може, встигнемо. Ні, ми не встигнемо. Блін, так все файно починалось. І так все закінчилось. Звісно, зараз встигну. А, блін. Зараз виглядаєш. Капець. Але мені б якісь інші режими, звісно, чесно кажучи. О, ну, буде гаряча зона. Тут можна взяти навіть і вже Едгара. Тут вже на Едгарі потащу рано. У мене тут на ньому все нібито окей. Так. О. Отако. Зараз все є. Отако не боюсь. Бо не так зароблено. Через це не можу так зразу поміняти. Ну, звісно, мене. Я зараз вот в разі чого вискочу. Ой, блин, Френк, йома. Ого. Пацани жорсткі. Пуш, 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 пуш. Сюда. Не сюди, Гео, старик. Та я його не можу просто знати, ніхто мене не ніхто не буде добрим. Там ніхто не виживе тут. Оп. Да, зараз я його. Оп. Да. Все, все, все. Хоп, хопа. От сюди. Ніхто не виживе, я сказав. Так. Що зараз до них туди в кущі залечу. Їхнього Френка зараз ще знесу. О, да. Завертаємо, вертаємо, вертаємо. Гоп, тепер сюди, значить, не залітаю. Де той Гео ще старий? Гоп, все є. Тут я вже, звісно, володію технікою бою. Все мене захватив. А мене в повітря, блін, зловив. О, срібровка третя. Добив третю срібку. Так. Тепер тут кого ж у нас? Легендарний скарб. Ну, гада, ночі. Я везучий. Везучий. Прямо мої везучості прямо на грані. Який я везучий. Добре, народ, значить, у нас давайте ще один раунд. Так. Ой, блін. Ну, ходе. Я візьму Едгара. Я не знаю, проти кого як. Ну, нехай буде.
Добре, все, ми пішли. Він підгружений, розумієте, а я не підгружений. Кольт підгружений, типу гаджет, щось таке має, а я не підгружений, мені треба вибити щось собі для підгрузки, як то кажуть. Блін, 73, 73, блін, капець, зараз, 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 зараз я його тут підіжму. Добре, пильнуйте наш сейф. Я тут оп, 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 оп. Майже його добив, а там ух. Ну, у них щит, блін, спрацював. У нас менше на одне хп, буквально на одне хп у нас менше. Тихо, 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 тихо. На гіперці залітаю зараз туди. Капець, мене на гіперці подавив. Угу. Ну, нехай буде. Зараз ми попробуємо ще раз КП. Зараз я сюди. Мені пофіг, зараз його сюди виведу. Опа. А де? Там, я думаю, вже з ним розберуться самі, ні? Оп. Де перескакую, перескакую, блін. Ні, ну я його майже вбив. Капець, то він там дуже добре рулить. Тихо, тихо. О, а де? Бас сюди пішов розбиратися самі, я йду туди. Бас вже це. Пушу, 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 блін. Боже. Треба тікати, треба тікати, треба тікати. Оп, на де. Оп, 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 оп. На де, на де, на де. Блін, капець. У нас все одно більше хп, ніж в них. Ну, зараз надіваю, оп. Тому тут кос, тому тут кос, тому тут кос. Пам пам пара пам пара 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 пам пам. Я майже його зніс, блін, я чуть-чуть. Чуть-чуть, а ми граємо майже на рівнях, блін, капець. Де я займусь вже захистом. Опа, а де? А де? Капець, ну я пушу як можу тільки. Я як тільки можу, то вже пушу його, блін. Капець. Що це є. Угу. Не, ну тут, конечно, я трошки ролі відіграв. Але не то, що мої тімейти, блін, мої тімейти тут дуже жорстко. Що, добре, дякую всім за перегляд, всім па-па. Зустрінемося вже завтра. Сьогодні серію вже знімати не буду, аж до завтра. Всім па-па-па-па.